Hello, народ! Я сьогодні спеціально не голився, чесно кажучи, треба було ще й не митися, тому що я знав, що ми будемо говорити про новенькі смартфони від компанії Xiaomi, а саме серії Redmi Note 15. А як ви розумієте, це майбутні хіти продажів, бо що б там що не казав, там, але всередині нашої країни там терористична ця компанія, не терористична, але люди купують. Вибачайте, я зараз підняв таку крамольну тему. Але це чистої води правда. Я роблю правду матку. А знаєте, чому так відбувається? Тому що Xiaomi досі випускає топи за свої гроші. Так вони можуть вам не подобатись, так вони можуть вам набриднути. Мені трошечки, чесно кажучи, вже набридло. Проте, факт стосовно крутого заліза за мінімальний прайс не міняється роками. І людей це приваблює. Все логічно. Тож пропоную сьогодні детально розібрати ці новинки, охнути, ахнути, тому що таке буде, я вам обіцяю. Після цього піти помитися і не забути в кінці відео поставити вподобайку. Друзяки, влаштовуйте затишне місце, обов'язково налаштуйтесь на позитивну хвилю. Ми відправляємось у подорож під назвою Redmi Note 15. Але перед цим мушу вам нагадати, що нам конче необхідно закрити крайній збір на пікап для хлопців, які працюють зараз на Сумському напрямку. Слухайте, там треба від 1 гривні всього-навсього закинути. Я розумію, що це теж гроші. От, але гривня, 2, 5, 10 от закидаєте і автоматично стаєте учасником розіграшу крутезного смартфону Galaxy S25 Ultra, абсолютно новенького. От тільки збираємо необхідну суму, там залишилося щось близько 30 тисяч гривень. Я одразу влаштовую стрім на цьому YouTube каналі. І потеревенимо з вами, от і обговоримо там якісь нагальні теми, ось і порадіємо за наших хлопців, то що вони отримують новенький пікап. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео, ну і в кінці відоса військові самі розкажуть, що їм від вас потрібно і навіщо. Тож, які смартфони цього разу входять в серію Redmi Note? Загалом їх три: звичайна п'ятнашка базова, потім прошка і версія Pro Plus. Як бачите, у нас тут такі собі сходи дурнів, п'ятнашка вона така собі. Ну, коротше, ви зараз самі все дізнаєтесь. Звісно, що найкращий варіант буде з приставкою плюс. Давайте, мабуть, з нього і почну, бо цих от захопливих емоцій, вау, воу, у, буде найбільше, коли ми будемо говорити саме про цю модель. Основна її фішка полягає у тому, от навколо чого будується маркетингова кампанія, це ударозахищений корпус з класичним дизайном. Раніше ми бачили Honor X9C, попередній Redmi Note 14 Pro Plus також мав ударозахищений корпус, але цього разу його зробили ще більш міцним за рахунок того, що в версію Pro Plus використовується оця задня кришка зі скловолокна, яке ми теж раніше бачили в моделі, якщо не помиляюся, Realme GT 7, вірно?
глобальній китайській версії. Для більшої пружності рама виконана з пластику, а от обличчя, тобто фронтальна панель, цього разу трохи випукла. Так само, як на останніх флагманах. З усіх чотирьох боків у нас є таке невеличке заокруглення. Ну, не знаю, я скажу вам, що от на дотик таке рішення дуже приємне. До речі, воно дісталося виключно версії Pro Plus, бо звичайна прошка отримала повністю плаский екран, а п'ятнашка заокруглені краї на кшталт того, що ми бачили в Poco X7. Так ось, мало того, що скло трохи випукле, воно непросте. Компанія Xiaomi вирішила використати своє фірмове захищене скло, яке зветься Crystal Glass. Якщо вірити виробнику, воно в десятки разів міцніше за звичайне скло, і загалом ці от моделі 15 Pro і 15 Pro Plus, вони отримали якийсь там спеціальний китайський сертифікат якості і пройшли там європейські ці тести SGC, от 5 зірок там отримали. Коротше, в плані ударозахищеності там їм там усі поставили палець вверх. Ну а якщо брати до уваги цифри, ці смартфони мають витримувати падіння з висоти 2 метрів на граніт. От маленьким шрифтом після оцих от випробувань написано, що їх кидали. От було вільне, правда, падіння з висоти 2 метрів на граніт, і вони виживали. Правда, там написано, що у кожного можуть бути свої там результати, а проте вони так робили. <laughs> Плюс до того, і версія Pro Plus, і звичайна прошка отримали повноцінний вологозахист і пилозахист згідно класу IP68. Тобто їх можна повністю занурювати під воду і їм нічого не буде. Для середньобюджетного сегменту це, ну, дивлячись на те, що сьогодні вже не новинка, проте все одно, ну, дуже круто. Для більшого розуміння, навіть субфлагмани від колишнього холдингу BBK, куди входить OnePlus, iQOO і так далі, вони не мають бодай захисту IP67. От всім відомий OnePlus Ace 5, він же на глобальному ринку 13R, не має вологозахисту. От, а тут усе це є. Ще з цікавого, і це знову ж таки стосується виключно версії Pro Plus, вона отримала окремий фірмовий чип, який зветься Surge T1S, що підсилює сигнал. Це стосується і сигналу Wi-Fi, і мобільного зв'язку, і усього. Кажуть, що типу там він прямо там чарівний. От детальні цифри з'явилися перед вашими очима, принаймні такі цифри декларує виробник. Наскільки вони правдиві, це, звісно, треба ще перевіряти, але те, що сигнал має стати краще, ну, швидше за все, факт. Плюс до того, виключно версія Pro Plus отримала підтримку супутникового зв'язку. Раніше це була прерогатива флагманів, а ось тепер ця кілер-фіча з'явилася і в середньобюджетному смартфоні. Там тільки в топовій версії, але менше з тим. Ну і, звісно, підтримуватись вона буде виключно в Китаї. Ще однією дуже крутою фішкою новинки став просунутий акумулятор ємністю цілих 7000 мАч.
З підтримкою швидкої зарядки по дроту потужністю 90 Вт. Також він вміє віддавати заряд по дроту там з потужністю 22,5 Вт. Тобто його можна використовувати в якості павербенка, ну міні-павербенка, там, для того, щоб підзарядити, припустимо, кейс для навушників чи там годинник, ну щось таке. І з одного боку, враховуючи той факт, що це все ж таки китаєць, цими цифрами сьогодні вже нікого не здивуєш. А з іншого, коли ви почуєте товщину його корпусу під 8 мм, враховуючи таку банку, от і вагу там під 210 грамів, ну я впевнений, що ви будете здивовані, так? Виробник обіцяє залізобетонно 2 дні роботи. І в це можна повірити, враховуючи енергоефективний процесор, енергоефективний дисплей, плюс там усе всередині теж енергоефективне. Ну, звісно, якщо вірити компанії Xiaomi. Окей, давайте більш детально розповім про його дисплей. Те, що він трохи випуклий, ми вже з вами розібралися. Його діагональ складає 6,83 дюйми, тобто смартфон не маленький. Роздільна здатність 1,5К, заявлена максимальна яскравість 3200 ніт. Якщо брати до уваги на автоналаштуваннях яскравість, тобто не локальну, там вона буде складати щось там близько 1800 ніт, що теж, погодьтесь, немало. Заявлена частота відгуку тачу 2560 Гц, тобто так само, як на ігрових смартфонах. Частота затемнення шим 3840 Гц. Тобто від цього екрану взагалі не будуть втомлюватись очі. Щоб ви розуміли, така сама частота на смартфонах від компанії Honor, яким я постійно співаю дифирамби в цьому плані. Ну і окрім усього того, що я вже перелічив, цей дисплей без проблем працює навіть з мокрими пальцями. Тобто, коли у вас буде мокрий екран, от у вас не буде якихось хибних натискань. От, припустимо, на айфонах це одвічна проблема. А тут навіть в цьому середньобюджетному смартфоні її не буде. Тобто суто на папері, а детальні технічні характеристики дисплея зараз мали з'явитися на екрані, він поступається флагманським рішенням виключно тим, що у нього немає підтримки функції LTPO. По всьому іншому там і 12 біт, і підтримка Dolby Vision, це все там є. Окей, тоді постає логічне питання: навіщо платити в 3 рази більше за повноцінні флагмани, коли за оцей Redmi просять всього-навсього 280 баксів? Відповідає, сюди запхали не зовсім крутий процесор Snapdragon 7S Gen 4. Так, це сучасне рішення, так, це свіжий чип, проте це навіть не субфлагманський рівень, а швидше середній. Для тих, хто бодай трохи розуміється в залізі, він трошечки краще за Snapdragon 7 Gen 3. Ну, це все одно нормально, я не кажу, що це погано, це нормально. Однак є такі рішення, як Poco X7 Pro, як Poco F7, Які будуть коштувати не набагато дорожче, а навіть якщо брати до уваги X7 Pro дешевше, от вони набагато потужніші, розумієте? Тобто це знову історія не про мегапотужність, а про ударостійкість, вологозахист, круті камери, крутий дисплей, крутий дизайн, якщо його таким можна назвати, величезну батарейку, але, на жаль, не про потужність. Знову ж таки, нічого критичного, це нормальний чип. Я завжди казав, що для середнього рівня Snapdragon 7 Gen 3 от, цілком достатньо, а тут рішення навіть трошечки краще. Тож все окей. Але якщо ви полюбляєте грати у вимогливі ігри, тим більше на максимальних налаштуваннях графіки, з цим смартфоном про них можете забути. Виключно там середні, середні низькі налаштування. От оце от максимум. Звісно, що усілякі пубги і інші шутери його рівня, плюс казуалки, не будуть проблемою для новинки. Ми зараз говоримо виключно про вимогливі ігри. Ще одним непомітним мінусом є використання, як на мене, застарілої пам'яті UFS 2.2. Пам'ятаєте, як хаяли усі Motorola за те, що вони використовували, ну, бодай не UFS 3.1. Ну, UFS 3.1 вже нормально, навіть для середньобюджетників, погодьтеся. А тут все ще юзається UFS 2.2. Не впевнений, що усі помітять використання цієї пам'яті на практиці. Однак, ну, на папері я ж це бачу, я маю вам говорити про такі недоліки. Але годі про погане. Давайте повернемось на позитивну хвилю. Цей смартфон отримав дуже круті камери для свого класу, а саме основну Light Hunter 800, він же OmniVision OV50, який використовується в таких моделях, як Poco F7 Ultra, Poco F7 Pro, в усіляких інших флагманах від компанії Redmi. Тобто це такий собі флагманський сенсор. Так, оптика, швидше за все, тут буде гірше, проте сенсор флагманський. Плюс в версії Pro Plus, вибачайте за тавтологію, завезли телефотомодуль з 2,5-кратним оптичним наближенням. Щось подібне використовувалося і в попередньому поколінні для китайського ринку. Однак це все одно, як на мене, у даному ціновому сегменті є перевагою над конкурентами. На ширококутник лайняни на 8 мегапікселів без автофокусу, а от фронталка крута на 32 мегапікселі. Тож у підсумку ми маємо відносно недорогий смартфон $280. Так, я розумію, що це офіційна ціна всередині Китаю. Менше з тим, ми говоримо за модифікацію 12256, тут менше немає. Який може похизуватися ударозахищеним корпусом, який отримав дизайн краще, ніж у попереднього покоління, у якого є повноцінний вологозахист, у якого є неймовірно крутий дисплей, неймовірно крута камера за свій прайс, не зовсім потужний процесор і акумулятор з неймовірною ємністю 7000 мАч.
Я гадаю, що суто технічно це справжня бомба. Пропонується він в чотирьох, як на мене, адекватних кольорах. Бо я згадую, що Xiaomi пропонувала того року, і у мене волосся на голові стають дибки. А тут реально нормальний зелений колір, нормальний чорний колір, фіолетовий, ну і білий з цими якимись візерунками. Для мене не зовсім зрозумілими, проте три інших кольори прямо топчик. Окей, рухаємось далі. Що нам пропонує версія Pro? Логічно, що вона буде коштувати дешевше. Однак і технічно логічно, що вона буде гірше. Дивіться, якщо звертати увагу на зовнішній вигляд, я вам вже казав, що у версії Pro не буде випуклого дисплею. Також там не буде цієї задньої кришки зі скловолокна. Також там не буде цього окремого чипу, який підсилює сигнал. Це Surge T1S. Тут все набагато простіше. Проте, навіть версія Pro може похизуватися оцим навороченим ударостійким корпусом. Вона може похизуватися оцим фірмовим склом Dragon Crystal Glass і величезним акумулятором з ємністю такою самою, як і у версії Pro Plus, а саме 7000 мАч. Єдине, що потужність зарядки буде не такою великою, там 90 Вт в версії Pro Plus, а тут 45 Вт. Як на мене, цього більше, ніж достатньо. Ну, знову ж таки, коли ми говоримо за середній бюджетний сегмент. Технічно дисплей тут точнісінько такий самий, як і у версії Pro Plus, єдине, що він не випуклий. Процесор трохи слабше. Замість Snapdragon 7S Gen 4 завезли Dimensity 7400 Ultra. От він вже для розуміння трохи гірше за Snapdragon 7 Gen 3. Якщо версія Pro Plus навпаки отримала процесор трохи потужніше, то прошка трохи гірше. Але сильно засмучуватись з цього приводу я не бачу сенсу, бо усі ці чипи середнього рівня. Тобто там от різниця там 10% між ними, там 15%, ну вона не суттєва, що там ви не зможете грати в вимогливі ігри, що тут не зможете грати в вимогливі ігри, що там не буде лагати інтерфейс, що тут не буде лагати інтерфейс, розумієте? Проте факт залишається фактом. Dimensity 7400 Ultra – це той процесор, яким сьогодні взагалі нікого не здивуєш. В плані потужності це точно. Камери прошка теж отримала набагато простіше. В якості основного сенсора використовується рішення від Sony, а саме сенсор LYT600, ще його називають IMX882, телефото об'єктива немає, на ширококутник лайняний на 8 мегапікселів, фронталка непогана на 32 мегапікселі. І якщо у випадку з попереднім поколінням люди бодай трохи ламали голову, яку версію собі обрати, Pro Plus чи Прошку, тому що в попередньому поколінні версія Pro була набагато менше за габаритами, вона була Цікавіше з точки зору ергономіки, то в даному випадку версія Pro, ну, трошечки тонше, вага така сама, ну, коротше, зовні вони майже нічим не будуть відрізнятися. Ну і по кольорам теж є невелика різниця. Якщо у випадку з Pro Plus є, на мою думку, три адекватних кольори, без усіляких там зайвих візерунків, то тут таких лише два. Ну і два інших з візерунками. Коштує версія Pro від $210 за модифікацію 8256. Якщо брати до уваги модифікацію 12256, то різниця в ціні між версією Pro Plus буде складати щось там 50 баксів. Тобто, ну, не така, як на мене, і суттєва та різниця, я б, чесно кажучи, доплатив. Тож, на мою думку, якщо так от дивитись окремо, прошка, в принципі, непогана, однак, ну, окремий випуск я б тільки за рахунок цієї моделі точно не записував. Ну і на закуску тримайте звичайну п'ятнашку. Вона, як ви розумієте, найменше цікава за цієї трійці. Зовні вона мені дуже нагадує Poco X7, корпус повністю виконаний з пластику. Ця модель вже не може похизуватися ні ударостійкістю, ні повноцінним вологозахистом. Однак тут все ж таки непоганий рівень IP66. На рівні інших бюджетних моделей це непоганий показник. Плюс до того він дуже тонкий, дуже легкий, тобто елегантний. От, і це при тому, що всередину змогли запхати акумулятор ємністю 5800 мАч. Для пристрою з першопочатковою філософією легкості та тонкості, ну, це непогана така цифра. Сам дисплей теж встановили доволі якісний. Так, у нього вже роздільна здатність не 1,5К, проте матриця все ще OLED, частота затемнення шим 3840 Гц, тобто очі від цього дисплею втомлюватись не будуть. Заявлена максимальна яскравість 3200 ніт, тобто для бюджетника це прямо імба. Процесор Snapdragon 6 Gen 3. Так, це не топ, але не поспішайте засмучуватися. Ціна цього пристрою починається від $139. А я нагадаю, що такий самий чип встановлено в Honor X9C вартістю там близько 300 баксів. Ну, тобто деякі виробники обирають цей процесор навіть в більш дорогі моделі. Тож я гадаю, що 6 Gen 3 для відверто бюджетної моделі це непогане рішення. Тим більше, що цей чип набагато потужніше, припустимо, за всім відомий Helio G99, Helio G100, G100 Ultra і так далі. Тобто не так все і погано. Камера тут теж доволі простенька. Основний сенсор на 50 мегапікселів від OmniVision Light Hunter 400, на ширококутника немає. Фронтальна камера теж на папері просто непогана. Ну і ту ціну, яку я озвучив, 139 баксів, просять за наймолодшу модифікацію 6 128. Там далі є і 8 128, і 8 256, і 12 256. Усі ціни з'явилися перед вашими очима. В цілому, як на мене, технічно непогана бюджетна модель. Така сама непогана, як і попередній Redmi Note 14 і Redmi Note 13. Впевнений, що в своєму сегменті він буде одним з лідерів. Фіналізуючи всю цю історію, відбувся звичайний еволюційний процес. Не було якогось величезного стрибка вперед. Однак і ніяких даунгрейдів я теж не побачив. Ціна, як на мене, адекватна. От і якщо до нашого ринку нарешті добереться саме китайська версія Redmi Note 15 Pro Plus, впевнений, що фанати будуть у захваті. Ну, якщо її не поріжуть, якщо не приберуть чи телефото об'єктив, як було у випадку з попереднім поколінням. А я цього ж ніяк не виключаю. У крайньому випадку, те, що ми побачили сьогодні, компанія Xiaomi може трохи переодягнути і випустити під брендом Poco. Щось там трошечки підкоригувати, але от з фундаментом ми сьогодні з вами ознайомилися. Пишіть в коментарях, чи сподобалась вам серія Redmi Note 15, як ви в принципі ставитесь до компанії Xiaomi і який з цих трьох смартфонів ви придбали собі. Чи який з цих трьох смартфонів взяти мені на повноцінний огляд. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і беріть участь в розіграші смартфону Galaxy S25 Ultra і тим самим допомагайте нашим військовим. Слухаємо звернення.
Бажаємо здоров'я, шановні підписники каналу Andro News. Нашому підрозділу необхідна допомога в забезпеченні автомобілем для виконання завдань за призначенням. Завчасно дякуємо за вашу небайдужість кожному з вас. Усім бажаємо мирного неба і якнайшвидше перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю! Хочу подякувати підписникам каналу Andro News та Дмитру Голубу особисто за організацію та реалізацію збору на дрони-ретранслятори та додаткові акумулятори до них. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, друзі, ще раз віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ і робимо все, що залежить від кожного з нас, задля того, щоб перемога настала якомога швидше. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!